Сповнена несподіванок, сказав персонаж колись популярного фільму. І в справедливості цього банального афоризму я зовсім недавно ще раз переконався. В останньому номері журналу «Барабулька» поруч з оповіданням про песика опубліковано фрагмент собачого вальсу. Того самого, але не зовсім. Чи могли б ви визнати в цій мелодії шлягер, знайомий нам усім з дитинства? Я ні за що. Але коли вона звучить як перша партія ансамблю в чотири руки, а одночасно з нею звучить друга партія, яка нам трохи знайоміша. Дякую. То виходить ось так. Тобто чотириручний цілком можна вмістити і в дві руки. Таке несподіване переломлення собачого вальсу пробудило в мені дослідницький свербіж. Встановити ім'я автора цієї чудової обробки, як і авторство самого собачого вальсу, я так і не зміг. Є, щоправда, гіпотеза, згідно з якою автор вальсу Фердинанд Ло. Є навіть його біографія, названа так: композитор Фердинанд Ло і його опус магнум «Блошиний вальс». Ви запитаєте, до чого тут блошиний? А до того, що прізвище Ло утворене від німецького фльо, тобто блоха. Але найцікавіше навіть не в цьому, а в тому, що вся ця біографія фейк, як і сам композитор. Це містифікація, жартівлива вигадка німецького музикознавця Еріка Баумана. Але ось що дійсно правда, а не фейк, так це те, що в Німеччині собачий вальс називають блошиним вальсом. Так само, як у Бельгії, Нідерландах та Норвегії. А ось у Швейцарії назва вальсу – котлетний вальс. Кулінарної теми торкнулися і в інших країнах Європи. Наприклад, у Франції та в Польщі вальс називають відбивними котлетами. У Данії назва це вже цілий сюжет. Фрікадельки тікають через паркан. А іспанська назва вальсу – шоколадниця. Мається на увазі посуд. Але вийшовши за межі Європи, ми виявимо в назвах вальсу інших представників фауни, окрім собак та бліх. Наприклад, у Мексиці вальс називають маленькі мавпочки. Якщо вас заінтригувала історія собачого вальсу, то далі буде.
Дякую.
Браво!
А попугаїстий вальс є чи нема?
Поки що ні.
А треба написати.
Далі буде.
У мене до вас прохання, напишіть, добре?
Постараюсь.
Я віршики напишу, а ви зараз так музику.
Чи задумувалися ви про те, що собачий вальс – це зовсім не вальс, оскільки його розмір не 3 чверті, а 4. Щоправда, існує і тридольний варіант. Але широкого розповсюдження він не набув. А оскільки цей вальс асоціюється скоріше з полькою чи галопом, то зрозуміло, що в низці назв це відображено. На Майорці назва вальсу «Полька дурнів», а в Угорщині та Китаю зуміли почути в цій музиці марш.
Який жах.
Китайська назва «Марш злодіїв», угорська «Ослини марш». Ну а чи існує реально собачий вальс, автентичний, тридольний? Так, існує, хоча він названий трошки по-іншому. Вальс маленької собачки. І автор його Фрідерік Шопен. Вальс натхнений спостереженнями композитора за песиком Жорж Санд Маркізом. Неважко почути, як цей песик потявкує і безуспішно намагається зловити свій хвіст. <laughs> Дякую. Очевидно, що жодного відношення до канонічного собачого вальсу цей твір не має. Закінчення слідує.
Дякую.
Особливо місце посідає, звісно, тема котяча. У Японії назва вальсу «Я наступив на кішку».
І вона верещить так.
Так, дуже, дуже голосно. У Кореї котячий танець, у Болгарії котячий марш, у Фінляндії котяча полька. І ось, дійшовши до цього місця у своїх дослідженнях, я стукнув себе по лобі, бо ще 30 років тому, не змовляючись із фінами, гадки не маючи про їхню котячу польку, написав одноіменні оповідання та фортепіанну п'єсу. І сьогодні виконанням цього оповідання та цієї п'єси я ніби вношу свій внесок в історію собачого вальсу.
Дякую. Аванс, дякую. Багато років тому в моєму саду збиралася весела компанія. Ми балагурили цілими днями, а коли темніло, входили в дім і запалювали свічки. Панянки в білих сукнях по черзі сідали за рояль і награвали старовинну котячу польку. Решта дам, не зайняті грою, танцювали. Ах, яка чарівна грація проступала в кожному їхньому русі, якими ласкавими посмішками світилися їхні очі. Але довга низка розлук вирила прірву між нами. Тепер в домі пусто. І тільки рояль пам'ятає про тонкі білі пальчики, що бігали колись по його клавішах. Кілька днів тому я, як зазвичай, повернувся з моря і витягнув ключ. Я стільки років відкривав одні й ті самі двері, що мої рухи могли нагадувати танець заведеної механічної іграшки. Але коли з кімнати пролунали звуки роялю, я похолов. Так міг грати тільки божевільний. І що йому потрібно було в моєму домі? Схаменувшись, я увірвався в кімнату. Очам моїм постала граціозна, біла кішечка. Я розкрив рота, а вона, побачивши мене, кинулася на диван, звідти на підвіконня і вистрибнула в розкрите вікно. Вона пронеслася переді мною, як тінь, як міраж, як останній спогад про старовинну котячу польку.
Браво! Дякую. Дякую. І на сам кінець зізнаюся, що якби не публікація «Собачого вальсу» в журналі «Барабулько», то, напевно, я так ніколи і не дослідив би історію цієї п'єси. Дякую журналу і бажаю надалі надихати читачів на відкриття. Дякую.